Дівчата, привіт! А вам теж набридло під час місячних постійно міняти прокладки чи тампони? Вони голосно шелестять, і в школі іноді їх поміняти просто неможливо. Але виявляється, є інший класний метод захисту від протікання – менструальна чаша. Сьогодні я розповім тобі, як її правильно використовувати, чи можна втратити цноту через неї і чи може вона протікати. Став лайк і відправляй це відео найкращій подружці, раптом вона ще не знає про менструальну чашу. Менструальна чаша нагадує кубок чи маленьку чашечку. Її засовують усередину, щоб вона збирала кров усередині себе. Але як вона не вивалюється звідти? Чаша щільно присмоктується усередині, утворюючи вакуум. Тому, якщо ти її правильно вставиш, вона ніколи не протіче і не випаде. Але як нею правильно користуватися? Перед використанням чашу обов'язково потрібно дезінфікувати. Для цього прокип'яти її з водою протягом 5 хвилин. Далі візьмися за основу чашки і натисни на неї. Склади чашу вертикально, щоб верх нагадував букву «С», і встав її всередину. Лайфхак: якщо чаша важко входить, змасти її краї мастилом на водній основі. Трохи покрути чашу довкола, щоб вона закріпилася. Якщо ти потягнеш за хвостик та відчуєш опір, чаша міцно закріпилася всередині. Якщо ти все правильно зробила, менструальна чаша може бути всередині 8-12 годин без протікання. Якщо ти все-таки боїшся, що вона може протекти, можеш надягти невелику прокладку. Після використання чистими руками дістань і вилий вміст у туалет, помий чашу під гарячою водою з милом і можеш вставляти її назад. Все дуже просто та легко. Після закінчення місячних треба обов'язково прокип'ятити чашу протягом 3-5 хвилин, щоб уникнути накопичення бактерій. Використовувати таку чашу екологічніше, вигідніше і набагато зручніше, тому що вона вміщує вдвічі більше крові, ніж прокладка або тампон. А те, що від використання чаші можна втратити цноту – міф. Чаша аж ніяк не впливає на це. Але будь обережна, у чаші є й свої мінуси. Алергія на матеріал. У деяких дівчат буває алергія на силікон чи інші компоненти чаші, тому перед використанням бажано проконсультуватись із лікарем. Незручність у перші дні. Щоб зрозуміти, як правильно вставляти чашу, потрібно спочатку потренуватися, і вперше вона може стати не так, як треба, що призведе до дискомфорту. Можна забруднитись при вийманні. Якщо чаша наповнилася догори, а ти смикнеш її занадто різко, то, можливо, ти трохи забруднишся. Потреба в чистій воді та милі. Після кожного виймання чашу потрібно сполоснути та вимити, але в нас, дівчаток, не завжди є можливість це зробити в школі або, наприклад, у подорожі. А ти хотіла б спробувати менструальну чашу, чи може у тебе вже є досвід її використання? Поділися з нами у коментарях. Не забудь підписатися на канал, щоб стати частиною нашого клубу для дівчаток і дізнаватися про всі секретики першою. Це був канал "Вже доросла для цього". До зустрічі у наступному відео.